Доброго дня, шановні колеги! Я Голобородько Оксана Григорівна, вчитель зарубіжної літератури і мистецтва Антонівської гімназії номер 21. Хочу поділитися з вами формами і методами роботи, які я використовувала під час проведення уроків зарубіжної літератури до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Обрала тему «Шевченко і світова література». Ми говорили з учнями про українського геніального поета і художника і його дотичність до світової літератури. Розробила і запропонувала учням наступні завдання. Так, ребус. Ребус відповіддю є Шевченко, художник. Як створити ребус? У пошуку набираємо конструктор ребусів, додаємо слово. Спочатку я додала слово «художник», але мені здалося, що це мало, вирішила додати ще слово «Шевченко» і отримався ось такий варіант ребусу «Шевченко – художник». Програма генерує ребус сама. Лише я обрала варіант дитячий, тому що він яскравіший. Якщо ви оберете звичайний, то він там буде чорного кольору, тобто не дуже такий привабливий. З цією вправою учні справилися. Наступне завдання – Шевченко і герої світової літератури. Перед нами малюнки Шевченка – це ілюстрації до творів світової літератури. Ось вони, малюнки бачимо, так? І на інших картках ми бачимо слова записані. Це герої світової літератури. Усі малюнки виконані в коричневих тонах, коричневим кольором. Це сепія. А сепія – це фарба, яку виготовляють добувають, вірніше, із морських молюсків каракатиці. Ось такою фарбою користувався український художник. Яке ж завдання? Встановити відповідність між малюнками, які подано, і героями світової літератури. Угорі ми бачимо назву, заголовок або тему, за нею міститься посилання, за яким ми перейдемо і будемо виконувати дане завдання. Завдання нам зрозуміле, натискаємо ОК, так, і починаємо працювати. Трішки роздвину їх, ось так. Так.
Ось так. Угу. Перша вправа вже зроблена, ви бачите, воно само підтягнулося. Ну, таке буває. Так. Зараз ще раз трішечки пустимо. Угу. Отак. Так. Ну, беремо ось цю картку, наприклад, цей малюнок, і до нього картка буде ось ця. З учнями ми зразу перевіряли, вони по черзі обирали картку і називали варіант. І можна зразу перевірити. Якщо зелене вірно, якщо червоне, ви бачите, прикріпилося не так, то неправильна відповідь. Так, далі ще ось одну зробимо. Перевіряємо. Або можна було робити так, в іншому класі по-іншому зробили. Зробили відповідність до всіх карток, встановили літературних героїв, так, а потім ми перевірили, правильно зробили чи неправильно зробили. Це можна побачити на наступному слайді. Ось. Шевченко і класики світової літератури. Шевченко з юнацтва ознайомлювався з творами античної літератури та багато читав творів світових письменників. Тому, читаючи їх і створюючи до них ілюстрації, Шевченко не лише засвоював культурні надбання, а й зробив своєрідні духовні мости єднання культур, народів, епох. Тому треба зараз серед багатьох літер обрати імена класиків світової літератури. Натискаємо ОК, завдання нам зрозуміле, і починаємо шукати. Ну, наприклад, ось у нас Вольтер, зразу буде висвічувати праворуч, чи правильно ми обрали. Гете, так, Петрарку візьмемо ще, Мольєр і так далі. Так, перевіряємо. Перевірили діти і рухаємося далі. Сьогодні через вторгнення РФ на нашу територію багато українських родин змушені були виїхати за кордон. Знаходяться вони у різних країнах. Позитивне те, що діти перебувають у безпеці і що вони можуть чути живу іноземну мову. 9 березня 9 українських дипломатів читали заповіт Шевченка різними мовами світу.
Conquérez-moi et dressez-vous, brisez les fers maudits, arrosez votre liberté du sang de l'ennemi, et que dans La grande famille, déchirée de sa chaîne avec des mots doux et paisibles, du moins.
把我埋葬以后，大家要一致奋起。
ألحدوني ثم هبوا وحتموا الأسفاد وبالدماء في أسرة الحرية.
And water with the tyrant's blood the freedom you have gained. And in the great new family.
Перед виконанням завдання учні отримали таку інструкцію. Їм треба прослухати і впізнати мови народів світу, створити хмару слів і вписати до неї назви цих мов. Які мови вони не розгадали, то ми вже разом з ними дописували. Створити хмару слів вирішили у формі дерева. Тобто, ніби українська зернинка шевченківська була посаджена і виросла отаке гарне дерево. Це творчість, це надбання Шевченка, з яким хочуть познайомитися багато країн світу, тому що вони цінують справді цю творчість. І у нас вийшла ось така хмара слів. Так? Як домашнє завдання я ще задаю учням, якщо не в електронному варіанті, то власноруч намалювати, теж вони виконують із задоволенням наступну вправу. Так? І ми можемо подивитися, які ж мови звучали у відео. Це французька, польська, китайська, німецька, італійська, іспанська, турецька, арабська і англійська мова. І дописуємо з ними в хмару слів, що ще і грузинською мовою, і вірменською мовою, і казахською, і японською, і румунською та багатьма іншими перекладені твори Тараса Григоровича Шевченка. Так. І можете побачити скріншоти під час роботи учнів над виконанням завдання. У різних класах справилися із завданням по-різному. Одним легше було розгадати ілюстрації, розподілити ілюстрації і героїв, інші швидше знайшли імена класиків світової літератури, а з ілюстраціями трішечки слабіше справилися. Але знаю одне, що говорили, найбільше їм сподобалося читання заповіту Шевченка різними мовами світу. Нехай слово Шевченка буде в душі і в серці кожного, тоді ми обов'язково переможемо. Дякую за увагу!